Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Я хочу показати свою таку трудяшку, яка постійно квітне, відколи вона потрапила у мої руки, вона просто не перестає квітнути, бодай 4 бутони, але вона все рівно їх розпустить, заквітне, і отак безперервно вона у мене квітне уже 3 роки. 3 роки тому мені дочка подарувала на день народження цю квітку. Ну, дівчата у мене не вміють вибирати орхідеї. Завжди мені купляють орхідеї, що у них або корінчики зігнили, і приносять, і все кажуть: мамо, ми тобі даруємо, але ти мусиш за цією орхідейкою подоглядати і її допомогти, бо вона щось або в горшечку гойдається, або щось у неї з листками не гаразд, або корінчики зігнили. І починається таке моє втручання у ці орхідеї. І я починаю потихеньку нарощувати корінчики, починаю допомагати орхідеям відійти. І ця орхідейка була також в такому ж стані. Вона дуже сильно гойдалася в горшку, вона корінчиків не мала, вона була з гнилими корінцями. На той час був коронавірус і не дуже так орхідеї завозили. І дитина купила те, що було у магазині, і привезла мені на день народження. Я цю орхідейку врятувала. І сьогодні вона у камеру видно, як неймовірно красиво і чудесно ця орхідейка квітне. Дуже вона мені подобається. Її розкрас такий на жовтому полотні, оці бордові клякси, оці такі штрихи, ну вона просто чудесна. Ця губа її така малинова, насичена. Безподобна орхідея і безподобний її окрас. Коли я її отак взяла в руку і отак пелюсточки потрогала, таке було відчуття ніжності, дотику такого прорезиненого, оці всі отакі її оці крапочки, все відчутно. Ну, просто неймовірно, такий дотик оцих пелюсток, які торкаються до моїх пальців. Просто неймовірна красота, отакий дотик ніжності, ніжності. Сама пелюсточка дуже така прорезинена, дуже така вона ніжна. І цього разу ця орхідейка проквітла і, довго не думаючи, видала мені квіточки свої, скинула і продовжила далі своє цвітіння. І так закрутила цей квітоносик, що у різні сторони його закрутила тут. Потягнувся він до лампи. І я обертала, думала, може так поставлю, може поставлю так. Бо у камеру видно тільки два таких красивих, неймовірно красивих таких кольори цих квітів. А розквітла вона чотирма бутонами. Дуже, дуже у неї красива розкраска, дуже гарні у неї родичі. Неймовірно красива ця орхідея. Це є фронтера. Я думаю, що ви вже і здогадалися, поки я вам сказала назву, що це є фронтера. Ну, в дійсності, орхідейка неймовірно красива. І хочу сказати ще також, що перший рік такий, що ця орхідейка дуже довго зберігає оцю свою таку жовту-жовту красоту на собі, не втрачає колір квітка оцієї жовтизни, бо переважно фронтера дуже швидко втрачає отакий жовтий свій розкрас на пелюстках. Вона стає світленька така і більше стає робитися бордово-розова. А зараз вона дуже довго тримає свій такий розкрас жовтизни. Дуже неймовірна красота цієї квітки. Вона наростила уже собі у мене три листки від того часу, коли вона знаходиться у мене. Пересаджувати я її не пересаджувала. У цьому горшечку, що вона була, навіть є назва Фронтера. Підписана вона тут, так і я її і залишила в цьому горшечку. Частково я цій орхідейці тільки змінила ґрунт.
Тут був дуже такий торфяно-кокосовий ґрунт. Я висипала той ґрунт і перемішала разом з такою трошки крупнішою корою, забрала торфяний стаканчик, бо тому що був той стакан. І я перемішала з таким субстрактом, в якому ця орхідейка знаходилася. І далі тикнула її у горшечок, і вона так залишилася собі квітнути. Вона вже наростила от такий уже гарний оберемок корінчиків. Вона має два квітоноси. Тут вона відцвіла, я обстригла. Квітоносик зберігається. Це є новий квітонос, вона ним далі продовжує нарощувати свої квіти. І два квітоноси я вже обстригла, бо вони були сухі. І я обстригла їх геть. Отака милота у мене квітне. Неймовірно красива ця орхідейка. Також зараз візьму камеру в руки і вам зблизька покажу її, тому що самі пелюстки її також, вона щось собі так вичуджує у мене, чудить трошки у мене. Трохи любить пелюстки собі то хвилясті зробити, то щось вона собі так любить у мене почудити. І я вам зараз покажу її зблизька. Я вам показую свою фронтерку зблизька. Погляньте, оцей її бордовий крап. Дуже така вона насичена цим крапом по краєчку пелюстків. Вона більше насичена бордовим. Нижні вона має отакі також полоси бордового. І кожна квіточка є її інакшою. І оцей золотий її, отакий наливним золотом наливається орхідейка, коли розквітає. Потім з часом це золото стає світлим. Але не цього разу. Цього разу вона дуже довго тримає жовтизну на квітах.
Дуже цікава форма квітки. Зараз покручу, покажу вам з другої сторони квіти. От хочу показати, як вона себе отак. Тут вона собі щось почудила трохи, хотіла пелюстку змінити. Також тут вона себе щось почудила, хотіла змінити пелюсточку. Також тут вона собі щось надумала. Також вирішила зубчики зробити. Отак. Щось собі задумала і отак почудила. Губа її неймовірна, малинова, така малинова-малинова, насичена, колір її безподобний. Отак, як камера її передає, так вона є і насправді. Оригінальний сорт. Цікавий дуже цей сорт і дуже він такий багатий, така орхідейка причудна просто. І дотиком своїм, і от такими своїми оцими крапами, от такими розмальованими по пелюстках бордовими кляксами. Неймовірно красива. Хто має фронтерку, я думаю, що ця орхідейка дуже прикрашає колекцію, коли вона розквітає. Вона у мене квітне постійно. Зараз ця орхідейка буде пити, бо вона ростить, бачите, корінчики. І вона зараз суха. Вона знаходиться в мене отак у блюдечку. Я її дуже водичкою не балую. Я зараз її пролию. Я наберу у грушечку воду. Водичка тепла, щоб була приємна для корінчиків. І отак по краєчку, отак зверху по ґрунті я проливаю цю орхідейку. Залишаю я її водички небагато, тому що її достатньо тої води.
яку я залишаю їй у блюдечку. Вона собі потихеньку цю воду всю, яка залишається у блюдечку, вона піднімає собі угору корінчиками, бо корінчики вже її дійшли, покажу зблизька, дійшли вже аж сюди, видно, бо сухі корінці. От донизу видно, що корінці дістають. Ця вся коренева дуже гарно піднімає все угору і корінчикам достатньо цієї вологи. Дивлюся, орхідейка починає викидати мені ще один листочок, не бачила, аж тепер побачила при поливі. Я очікувала від цієї орхідейки більше пишнішого уже цвітіння. Я вже хочу бачити від неї пишне цвітіння, гарне таке велике, щоб було, але поки що немає. Я її пересаджу уже навесні. Може, вона хоче пересадки, може, хоче більше свіжого ґрунту. І тоді буду бачити, як орхідейка відреагує, коли я її пересаджу. Ще раз вам її покажу. І досить такий сорт невибагливий. Дала трошки водички, і вона собі потихеньку, потихеньку ту водичку використовує. Багато я її води не даю. Ця орхідейка має стабільний імунітет, і вона дуже гарно себе нарощує. І це тішить, бо тому що ця краса неймовірна. Неймовірна така красота, і мені дуже приємно, що у моїй колекції є ця орхідея. Вона мені дуже прикрашає мою колекцію. Кольори її такі веселкові, вона так як усміхається до тебе. Ця губа її така весела. Дуже вона така мені приємна, і я, коли заходжу в кімнату, вона завжди мене зустрічає з таким бадьорістю, з такою веселістю вона мене зустрічає, і її неможливо просто не побачити, тому що вона відразу кидається в очі. Неймовірна красота, і я рекомендую цю орхідейку мати всім у колекціях, хто займається орхідеями, тому що ви не пожалієте про оцю красу.
На цьому буду відео своє закінчувати. Всім щиро дякую, що ви мене підтримуєте, додаєте мені натхнення, сили працювати. Я вам щиро і щиро дякую. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, благополуччя у кожну родину. Будьте всі здорові! І всім вам гарного дня! Нехай Господь благословить вас всіх на кращі і добрі діла.